Вітаю, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечки малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Діти, про які квіти розповідає вірш? Про кульбабу. Які квіти кульбаби? Жовті, круглі. На що схожі квіти кульбаби? На сонце. Що можна сплести з квітів кульбаби? Вінок. Кульбаба дуже красива квітка. До побачення.